Наступним нашим завданням є створення витягу з наказу. Пропоную вам зробити наступну дію. Від попереднього наказу відступити контрол-Enter для того, щоб зробити розрив сторінки, бо тут ми будемо ставити свій наступний документ. І повернутися до наказу. Ми його копіюємо, контрол-С. Повертаємось до попередньої позиції, ставимо контрол-В. А далі нам потрібно зробити наступне. Залишаємо назву організації. Назва документу буде витяг з наказу. Залишаємо дату, місто, номер, заголовок до тексту, констатуючу частину. В розпорядчій частині нас цікавить пункт один, пункт шість і пункт сім. Зверніть увагу на те, що всі решта пунктів ми маємо забрати, але нумерація має залишитися така, яка вона була у самому тексті наказу. шість, сім. Тепер я пропоную вам даний текст вирівняти відповідно правил. Ось таким чином, використовуючи бігуночки масштабно-табуляційної лінійки. Посада, підпис і розшифровка підпису залишаються. Таким чином, ми створили ще один документ – витяг з наказу. Можете працювати, виконуючи практичну роботу. Дякую.